Те, чим Україна відома на весь світ, це наші українські чорноземи. Але як на них вплинула війна, сьогодні поговоримо саме про це. З вами Владислав Михайленко, доктор філософії зі спеціальності екологія, представник громадської організації «Місто майбутнього», і ми починаємо. Почати треба з того, що деградація ґрунтів є глобальною проблемою, адже 25% всього світового ґрунту є зруйнованим. Ця проблема є особливо актуальною для України, адже деградованість наших земель складає 54%. Це один з найвищих показників у всьому світі. З початком повномасштабного вторгнення ці цифри значно виросли, і тому ми переходимо до теми війни. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, близько 30% території України заміновано. Розмінування цієї території буде шкодити родючому шару ґрунту, і тому це завдасть ще більшої шкоди нашим територіям. До речі, кажуть, що просто перебування русні на нашій території шкодить нашому довкіллю. А знаєте, це має сенс. Коли один російський танк перебуває на території України, шкода довкіллю, яку він завдає, складає 1066 гривень на одну добу. Загальна кількість військової техніки Росії, яка перебувала на території України на початку війни, складала 1200 одиниць. А це означає, що шкода довкіллю від цієї техніки складає близько мільйона гривень за добу. Навіть якщо ця техніка буде просто стояти на місці, вона буде ущільнювати 2 гектари земель на добу. Також важливим аспектом є хімічний вплив на склад ґрунту. Будь-яка техніка, яка спалює паливо і їздить по нашому ґрунту, будь-яка ракета, яка падає з неба, вона є джерелом надходження у ґрунт забруднюючих речовин. Важкі метали, діоксини – це все те, що треба моніторити вченим після перемоги. Всі ці токсичні речовини, вони потрапляють у ґрунт, мігрують по ґрунтовому профілю, потрапляють у води, мігрують у водні об'єкти і стають частиною нашої питної води, накопичуючись у нашому організмі. Для нотатки, період виведення важких металів з нашого організму складає близько 10 років. Якщо ми кажемо про діоксини, більше 30. Замислитесь над цим. Також з ґрунтового середовища забруднюючі речовини потрапляють до наших продуктів харчування. І чим ближче сільськогосподарські угіддя до зони бойових дій, тим більше забруднюючих речовин потрапляють до нашого столу. Також порада від еколога. Через логістичні проблеми в Україну стали постачати не дуже якісні пестициди та агрохімікати. Для того, щоб уникнути потрапляння цих речовин до вашого організму, коли будете їсти овочі та фрукти, щищайте з них шкірку. Основні поради, які можуть полегшити навантаження на наші ґрунти.
Перше – це правильні технології обробки ґрунту без використання важкої техніки, адже саме важка техніка, вона ще більше дає навантаження на ґрунтове середовище. Важливо дотримуватися правильної сівозміни, щоб ґрунти також встигали відпочивати та відновлюватися. Також ми всі забули про необхідність лісозахисних смуг, які захищають поля від руйнівної дії вітру. І вже цього року ми могли помітити смерчі на наших сільськогосподарських угіддях. В Україні з давніх давен дуже дбали про наші землі, але з приходом технічної революції чомусь це ставлення змінилося. Давайте повертатися до витоків та пам'ятати, що наші ґрунти – це наше багатство.